Ти хотіла моєї відвертості, а я прагну від тебе правди, розуміння надмірної впертості. Будь першою, і щоб назавжди. Чекати увечері, не до пізньої ночі, не сумніватись, що я прийду. Хочеш каву у ліжко? Чи сніданок? Хочеш? Будь саме тою. Я ж шукав саме ту. Будь тилом, будь світлом в найдовших тунелях. Чорт їх би забрав. Я тоді буду їхати, ні, летіти до тебе на першій секунді дзвінка. Дай мені руку. Я візьму синю ручку і писатиму, аж доки є в ній чорнил, доки вистачить слів, доки вистачить сил, і тихенько, на вушко, розповім, за що я тебе полюбив. Ти хотіла моєї відвертості? Чи мене хотіла? Чи тебе я хотів? Я пишу тобі це шрифтом Брайля, через призму інертності і інерцію наших взаємопов'язаних тіл. Будь зі мною до завтра. Щодня будь зі мною до завтра. А я буду твоїм. Щодня, щодоби. Що шукав та знайшов. Одне одного варті. Будь моєю лише. Я буду тільки твоїм.